Побачити руку Божу в своєму житті. Роздуми над Божим Словом на понеділок третього звичайного тижня, рік другий. Псалом 89. Колись ти говорив твоїм побожним у видінні: я поклав на витязя корону, я вивищив вибранця з-між народу. Знайшов Давида, слугу мого, миром моїм святим його помазав. Рука моя з ним буде твердо, ба й рамено моє буде його скріпляти. І моя вірність буде з ним, і моя ласка, і моїм ім'ям ріг його здійметься вгору. Я простягну руку його на море і на ріки його десницю. Давид був звичайним хлопцем, коли Самуїл помазав його на царя Ізраїлю. Та царська коронація відбулася набагато пізніше, коли він став зрілим 30-річним чоловіком. Про це й розповідає сцена із сьогоднішнього першого читання. Багато чого сталося від помазання до коронації, та в усіх цих злетах і падіннях Бог не покидав його. За цей час Давид побував зброєносцем і музикантом при дворі царя Саула, пережив епічну битву з Голіафом, чимало інших пригод і врешті-решт здобув перемогу під час громадянської війни з наступниками Саула. Озираючись назад, Давид без сумніву міг оспівувати Божу вірність, яка супроводжувала його. І ми пережили і переживаємо злети і падіння, перемоги та поразки. Як Давид, можемо бути впевнені, що Бог ніколи не залишить нас без підтримки. Навіть коли ми невірні Йому, коли піддаємося спокусі, Він не покидає нас, завжди даруючи прощення та підтримку. Сьогодні під час молитви попроси Господа нагадати тобі ситуації, в яких Він явив тобі доброту і вірність. Подумки, дивлячись у минуле, простеж руку Господню в різних подіях твого життя.
Може, Він допоміг тобі пережити кризу віри, пов'язану з раптовою хворобою, або важкий період у взаєминах із близькими. Може, ти переживав матеріальні труднощі і побачив, як Бог дає тобі хліб насущний. Чи, може, ти відійшов від віри, а потім повернувся до Господа завдяки чиємусь свідченню вірності або заступницькій молитві друга чи родича. Пам'ять про вірність Бога допоможе тобі бути вдячним і принесе мир у серце. Зміцниться твоя віра в те, що Господь завжди буде з тобою, незалежно від того, що тебе чекає в майбутньому. Більше того, будь-яку ситуацію Він обов'язково поверне на добро для тебе, тому що така його сутність. Його вірність вічна, як його любов і милосердя. Дякую тобі, Господи, за всі ситуації, у яких Ти являв мені свою вірність і любов. Допоможи мені повністю довіряти і бути вірним Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.